двадцять четверте лютого – це день, який став випробуванням для кожного з нас. Але ми вистояли.
Три роки боротьби, три роки єдності, три роки, які показали – Україна була, є і буде.
За цей час ми довели: українці – це не просто народ, це сила, яку неможливо зламати.
Діти пишуть листи захисникам, люди закривають збори коштів, лікарі рятують життя під обстрілами.
Саме тому кожен із нас – частина перемоги.
Ось це і є справжня єдність. Від півночі до півдня і від сходу до заходу ми завжди разом.
Ми стали сильнішими. Ми зрозуміли, що разом непереможні.
Ми більше, ніж просто країна. Ми народ, який знає, за що бореться.
Світ побачив нашу силу. Ми не просто Україна, ми символ свободи.
І ми продовжуємо боротись, тому що знаємо, за нами майбутнє. Слава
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 Україні!
Україні!
Україні!